Дорогі жителі та шановні гості нашого селища, сьогодні ми відзначаємо одразу два свята – День селища та День працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості України. Я щиро вдячний вам за працю, за віру в майбутнє, за любов до рідної домівки. Бажаю кожній родині миру, здоров'я та щастя, а нашій громаді процвітання і нових звершень. Разом ми сильні, разом збережемо і приумножимо наші здобутки. Зі святом вас, дорогі земляки! Слава Україні!
Я Донець. Моя пам'ять глибока, мов річка Сіверський Дінець. Я народився у далекому 19 столітті, коли тут стояв хутір Даринівський. Я бачив, як із маленького поселення виростало життя, як люди з вірою в серці закладають основу майбутнього. Моє серце почало битися сильніше, коли в моїх надрах відкрили газ, великий скарб, що прославив Україну. Відтоді моє ім'я стало символом сили й праці. Я ріс разом з вами, з мріями і сподіваннями, з будинками, школами і дорогами. Кожен ваш крок, кожна справа впліталася у мою долю. Сьогодні я дихаю завдяки вам. Ви мої руки і моє серце. Ви працюєте, навчаєтеся, будуєте, зберігаєте традиції. Моя душа жива у ваших піснях, у дитячому сміху, у кожному святі. Та я знаю й тяжкі часи. Мої діти сьогодні захищають свободу України. Я скорблю разом із вами за тими, хто не повернувся. І дякую тим, хто стоїть на передовій. Ваша відвага – мій щит, ваша мужність – мій прапор. Ви – моя гордість і моя сила. Разом ми вистоїмо. Зі святом!